Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.
В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Сьогодні ще теплий день, і ми вирішили продовжити лікування від кліща. Починали ми його весною з екосмужок, потім влітку був спрей з мурашинкою. Після того, як ми забрали з кочової пасіки, теж він. І ось ми вирішили поставити смужки, або, як більше кажуть, полоски довготриваючої дії. В тому році ми обробляли через кожні 5 днів, але вирішили, що це дуже велика нагрузка на бджіл. Ось чому буде тільки смужка. І остання обробка по системі це буде вароджет, димові таблетки апівароль, базальт та інші. Смужки ми сьогодні ставимо від фірми Бівел Апіфлум. Чому полоска Апіфлум? Тому що тут інша діюча речовина флуметрин. Флуметрин, а в нас була зразу мурашина кислота у спреї, і плануємо ми димові таблетки на основі амітразу. Флуметрин зовсім інша речовина, щоб кліщ не звикав. Далі ми виписали 50 штук, це дешевше. Це, звичайно, дорожче, ніж спрей, але дешевше, ніж димові таблетки набагато. Ну і обробляти температура не нижче 10 градусів. Нас влаштовує якраз в кінці вересня, у нас трошки прохолодно. Ну, більше 10 градусів в день. Отже, на 30 днів ставимо ці смужки. А коли вийде весь розплід, тоді будемо димові таблетки. Ну що ж, попробуємо, як будуть діяти смужки. Полоски отруєні, тому рукавиці обов'язкові. Виймаємо ми їх ось так. Руками краще не брати. Флуметрин дуже, дуже отруйний. І ось така довга. І несемо сюди. Знімаємо кришу.
Ложимо навскоси. Це я так навчився по Ютубі. І зверху прикладаємо. Упала. Прикладаємо старими цими. Тому що міняємо. Так, приклали. І тепер хай випаровується. А сітку цю ми вже знімаємо, вона вже не потрібна. О. Все. Сітку зняли, наклали плівку, під плівку полоска навскоси. Ось така методика постановки. В цьому році ложу їх зверху, а не так, як звичайно, між рамками. Минуло 3 дні, але багато кліща не осипалось. Ось типова картина. Як ви бачите, пару десятків. Всього на все. Попробуй, що я побачу. Пару десятків кліща. Чим це пояснити? Так само від спрею було до 5 кліщів, це в типовому, тільки в одному вулику до 10. В цьому вулику пару десятка, а в інших менше десятка. Отже, невже ми його витравили, аж не віриться. Все покаже обробка потім амітразом. Димові таблетки вони ніколи не підводили. А це чи полоски не ті, чи спрей не той. Оце саме більше в цій сім'ї, пару десятків. А то менше десятка в інших. Одна з небагатьох сімей, де теж випав кліщ. Ну теж пару десятків. Можете подивитися. А в інших менше 10. Невже його нема? І ще що безпокоїть, бджоли сідають, і, напевне, кліщ можна не вискочить. Ну, ніч була холоднувата, він, напевне, замерз. Хоча рухається. Рухається гадюка, бачите, рухається. Їсть, а то опять вискочить. Да, треба періодично струшувати. Ще одну можна показати. Теж є кліщ, причому більше, ніж на інших. Кілька десятків. Ну це теж мало, не так, як в інших відео, що прямо купами. Отже є, але тільки в окремих сім'ях.
А це найбільш закліщована сім'я. Це вже дійсно серйозно. Якщо ви бачите, тут до 50, напевне. Тут, напевне, до 50. Молодого мало, в основному старий кліщ. Той, що на бджолі. Ну, ще розплод весь не вийшов. Подивимося, що буде після виходу розплоду. Отже, другий етап обробки зроблений. Тепер будемо чекати, коли буде весь розплід на виході, вийде і обробляємо вароджетом. Нагадаємо систему. Спрей весною влітку дуже швидко. Смужки або полоски в вересні, а вересень — це вирішальний місяць обробки від кліща. І вже третій етап — це димові таблетки з вароджетом. До них справа дійде у жовтні. Ну і самий останній етап — це перед самими морозами, чи димовими таблетками, чи чимось іншим, рішимо пізніше. Ось така система обробки від кліща на роговій пасіці в цьому році. Ми скоротили обробки димовими таблетками, тому що через кожні 5 днів це дуже велика нагрузка, і перейшли на полоски довгограючі цілий вересень. І саме головне, що це різні речовини. Мурашинка в спреї, флуметрин в смужках і у димових таблетках це, ви знаєте, яка речовина, зовсім інша. Отже, різні речовини міняємо, різні методи застосовуємо. Подивимося, як перезимують бджоли. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде багато цікавих відео про підготовку бджіл до зими.
Пчаляр разам сонцам встае, з пчалой людям радасць дае, квіце лесам палём, стане плёнам добром і цячэ хай бурштынавы лён.